Сьогодні на сесії була прийнята програма підтримки ветеранів на 24-26 рік. Зараз фінансування окремого немає на цю програму. Є кошти завдяки іншим програмам Житомирської міської ради, тобто іншим органам влади. Також державні є кошти, і ми будемо намагатися на наступний рік також закласти свої кошти в підтримку для ветеранів, для їхнього бізнесу, чи то на грантові кошти для підтримки і в роботі громадських організацій, які будуть займатися іменно ветеранами і членами їх сімей загиблих. Також вони йдуть на підтримку ветеранів, вони йдуть на психологічну, на медичну допомогу, на фізичну допомогу. Також вони працюють, там є матеріальна допомога членам сімей загиблих, які втратили своїх рідних. Тобто ці програми, вони існують і вони працюють, і кошти працюють для наших ветеранів. Але ну, тобто своїх коштів поки що в цій програмі немає. Але ми віримо, що 25-й рік ми будемо також закладати кошти для того, щоб іще покращити сьогодні підтримку і допомогу для наших ветеранів і ветеранок. Що саме найперше ми сьогодні направляємо, знаєте, нашу програму і направляємо для наших ветеранів і ветеранок, це їхній перехід з військової кар'єри до цивільного життя. Тобто це психологічна підтримка, це медичне лікування, це зубопротезування, це фізичні, ну, тобто вправи і спорт для того, щоб максимально швидко повернути ветерана чи ветеранку до цивільного життя, тобто до спокійного і нормального життя. Повернути в сім'ї. Це потрібна сьогодні підтримка наших ветеранів і ветеранок як психологічно, тобто вивести їх з того стану, коли вони були військовими і коли вони прийшли додому, вже, знаєте, як мама, чи як тато, чи як брат, чи сестра.